Зберігайте ще одну круту локацію у місті Калгарі.
Що
Щойно ми повернулися з неймовірно цікавого місця і просто не можу не поділитися своїми враженнями.
ми відвідали
Відвідали SPARK teleus Центр тут у Калгарі. І повірте мені, це справжня скарбниця науки, технологій та просто крутих розваг для будь-якого віку. З першого кроку потрапляєш в атмосферу відкриттів. Тут буквально на кожному кроці щось нове та захопливе. Інтерактивні експонати дозволяють не просто дивитися, а й брати участь, експериментувати та досліджувати.
у SPARK
SPARK teleus Центр знайдеться щось цікаве абсолютно для кожного, від інтерактивних інсталяцій, що пояснюють складні наукові концепції простими словами, захопливих шоу та демонстрацій.
до
Ми були приємно вражені різноманітністю представлених тем від космосу до людського тіла, від робототехніки до енергетики. Починаючи із цих незвичних гойдалок, з яких дитина не випадає, але можна набирати розгону. Далі ми перейшли на Розі.
Дону.
Це ота рука робота, яка катає по троє людей за один раз. Можна вибирати швидкість від одинички до п'ятірки, де 5 найвища.
Деча.
Декорувати власний торт. Спочатку декоруєш, потім воно все випадає і ти можеш починати заново. І це, звісно, не всі активності, а тільки початок. Також в цьому залі на першому поверсі ти можеш експериментувати із запахами, потім покрутити спеціальну приспособу, з якої висиплеться коріандр, який взяти, пожувати і відчути запах і аромат.
Спеціально для молодших
Молодших дітей це просто класне відкриття. Також тут невеликі зали з кінотеатрами і можливість створити свою цукерку із своїм ароматом і смаком. Ну а всі презентації на екрані можна запустити кнопкою «Старт». Імпровізовано накритий стіл із стаканами, які не можна підняти. І вся ця атмосфера загалом перекидає тебе в світ зоряних війн.
а тут
Тут в центрі уваги робот-собака від Boston Dynamics. Ціна такого 100 тисяч доларів, не менше.
цей красень
Красень вміє не тільки запам'ятовувати маршрути, а й може переносити до 14 кілограмів обладнання. Крім того, що захоплює погляди і розважає дітей, ще й має корисні властивості.
окрім він може
Може виявляти перегрів обладнання, виявляти витоки газу, картографування та 3D-сканування, зчитування аналогових приладів, виявлення аномальних звуків і ще багато інших функцій.
картограф і
І він насправді там не один. Згодом у відео я покажу ще одного іншого. Загалом це той собака, якого би хотілося мати. Він нічого з тебе не вимагає, не линяє, йому не потрібна insurance company. Він просто відразу по ціні затратний, а так ні, більше нічого. На другому поверсі ми відразу пішли до віртуальної реальності, тут де очки і приспособи для гри в сніжки. Також тут ми побачили іншого собаку, він розважав нас як міг, тому що черга була до VR шалена.
спуск
Пускають туди по четверо дітей. Кожній четвірці дається по 3 хвилини.
А з першого поверху вже пахне їжею. На основну страву бургери, як же без них, печена картопля і салат з капусти. А далі доповнюєш свій бургер, чим тобі заманеться. Тут можна розробити, покрутити, прикрутити і спробувати все те, до чого зазвичай доступу в дітей немає.
Тут можна. А.
Але і це ще не все. Спускаємося на перший поверх і в віддаленому залі потрапляємо у купу атракціонів і всяких дослідницьких штук, таких як гра на піаніно. Наприклад, при натисканні клавіш бульбашки підіймаються вгору, а тут ціле водне царство.
Мо.
Можна і почерпати водичку, і помочити ручки, ну і, звісно, провести свої досліди, полазити по тунелях із сітками, спробувати силу магнітів, скласти лего, помалювати і ще багато всього.
Ди.
Забула сказати, що на цю руку Розі потрібно купувати квиток окремо, і ціна варіюється від $3 і вище.
Ну.
Ну а якщо ви мега екстремальні і захотілося спробувати нового смаку в цукерках, то вам сюди.
Ди.
Покрутивши цей барабан, вам випадає два смаки цукерок. З баночки дістають і не знають, який насправді смак буде, чи якоїсь козявки або дохлої риби, чи маршмеллоу, чи кави. Тому пробуєш на свій страх і ризик, але якщо що, то відро, щоб виплюнути поруч. Там же і магазин із різними сувенірами та цікавими книгами.
Там ж.
З пустими руками вийти не вдасться. У нас це ось така рожева пінкі. Якщо ви ще там не були, рекомендую відвідати, воно того варте. А якщо були, діліться, що вам сподобалось.